В Ірпені під Києвом хлопець із військовим посвідченням погрожував підірвати кафе. Про це першому повідомили в обласному управлінні міліції. Разом з ним був і його товариш.
31 травня до чергової частини Ірпінського міського відділу надійшло повідомлення про те, що біля нічного клубу невідомі погрожують предметом, який зовні схожий на гранату. На місце події приїхала слідчо-оперативна група, яка встановила осіб. Ними виявилися уродженці Донецької області. Вищевказаних осіб було виявлено та вилучено два предмета, схожих на гранати, а саме РГД-5 та F1 та 25 набоїв до пістолета Макарова.
Затримали правоохоронці лише чоловіка, який безпосередньо погрожував підірвати кафе. Вдома у нього знайшли дві гранати, а також 25 набоїв до пістолета Макарова. За словами міліціонерів, затриманому 20 років, він житель Донецької області, каже, що служить за контрактом у Збройних силах України, а в Ірпінь приїхав у відпустку до друга.